Між двома сусідами, які проживають по вулиці Комарова, вже не один рік триває земельний спір. Власник однієї із садиб говорить, що його сусідка, яка проживає навпроти нього, самовільно збудувала паркан, відступивши від меж приватизованої нею земельної ділянки, внаслідок чого зменшилась ширина вулиці з 4,8 метрів до 3 метрів 80 сантиметрів. Такі дії ускладнили рух транспорту і через добудову не розминутись із зустрічним авто, та й пішоходам ніде дітися.
На фотографію зразу був виставлений колеса. Да, ось вона виставила на тому участку, коли забор старий був. Потім я писав, щоб колеса вона убрала. От, і в итоге висновок такий був. Ти усне попередження. Другий раз написав, мені сказали, що вони повинні оштрафувати її і заставити убрати. Теж усне попередження, і ніхто нікого не заставив. Тобто лежали колеса, потім вона поставила забор за цими колесами. Я прийшов і в міську раду, пожалувався, там заяву, подписи і прочее. Вона остановила роботу на 3 дня. Вот. Потім після 3 днів сказали, все в порядку.
Вдома сусідку не застали. На залишений номер телефону через годину жінка нам зателефонувала, але розмова з нею була напруженою і зустрітись з нами вона відмовилась.
Улиці хочеться Славин, пожалуйста, хай. Я знаю, що в мене все правильно. В мене затверджено міською радою. Якщо його щось не устраює, це не мої питання. Мені вже просто це настільки надоїло, що якби я не поставила дівчатки ограждення отам попід забором, він би їздив в мене попід самим забором. Йому дороги мало, пожалуйста. Давайте ковиряйте далі. На камеру, дівчатки, я розказувати нічого не буду. Сюжет хай виходить, дівчатки, я вам скажу одне, мені шоу не нужне. Я працюю в такій організації, що мені не потрібне воно. Щоб про мене балакали і на мене в городі ходили, тикали пальцями.
В акті, який затверджено рішення виконавчого комітету по вирішенню спорів щодо меж земельних ділянок, зазначено, що комісія двічі виїжджала на місце виниклого спору та 4 рази виносила на розгляд дане питання.
4 серпня 2015 року до нас надійшла заява від вуличного комітету Гончаренко Тамари Владиславівни, яка звернулася письмово з проханням виїхати на місце і розібратися, так як по вулиці Комарова, 13А громадянинка Тищенко встановила паркан без дозволу. Ми виїхали комісійно з архітектурою. Да, дійсно, там було встановлено факт захвату земельної ділянки. Склався протокол за статтею 152 розділ 5, 9, пункт 5.9.1, підпункт 19, згідно правил благоустрою міста. Протокол переданий на розгляд адміністративної комісії.
Ще в 2016 році, вже, мабуть, та в поточному році, ділянка вже точно перемірялася за допомогою там і приладів, і землевпорядних організацій, тобто порушень меж земельної ділянки не було. У Тищенко.
Номер 30, там, де користуються, побудовано кущем. Ну, візуально територія виступила, тобто на проїжджу частину. Але така ситуація тягнеться, мабуть, ну, ще з 91-го року в архівних матеріалах воно десь так же само, як і по факту зараз. Як не дивно, то землепорядна організація в нашій присутності це все переміряла згідно приватизації, то межа, ну, співпадала на 100%, ну, єдине там в одному кусочку з північної сторони, там на 30 сантиметрів де сам край десь з'їхав, ну, із-за рельєфу. Тобто, ну, це важко назвати грубим порушенням, що там піднімають питання про знесення і так далі.
Такий проїзд стане ще складнішим узимку для снігоочисної техніки, пожежних автомобілів тощо.
Те, що заужена проїжджа частина даної вулиці. Ну, ми як комунальний відділ взимку важко спеціальній снігоприбиральній техніки туди заїхати, вона просто не вписується в даному проміжку. Тому доводиться наймати іншу спецтехніку, це невеликі тракторці, якими допомагають нам інші підприємства, такі як Тернівський цегельний завод, і по таких вулицях доводиться пускати вже зовсім іншу техніку, оскільки наша снігоприбиральні, так звані ПРки, піскорозкидачі, вони просто туди не можуть заїхати. Також це проблема ж не тільки зими, швидкі допомоги, пожежній машині, не дай Бог, потрібно буде туди проїхати, також будуть труднощі в зв'язку з тим, що заузили мешканці даних подвір'я цю вулицю. Вулиця, як ви бачили, там має ширину 4,5 і більше метрів, а у місті їхнього прихвату вона зовсім там вузька і не дає змоги розминутися навіть двом легковим автомобілям. Так що незручності вони створені як і для самих цих мешканців, так і мешканців цієї всієї вулиці.
Як зазначено у депутатському зверненні Валерія Больбота до міського голови Олександра Грицаєнка, мешканці вулиці наголошують, що їм не повідомлялось про час роботи комісії, коли і ким проводились відповідні роботи, вони не знають і сумніваються в тому, що вони проводились взагалі.
У листопаді 2015 року мною направлялось депутатське звернення до міського голови. У відповіді на це звернення було підтверджено, що дане порушення має місце, що в результаті винесення забору за межі земельної ділянки була звужена проїжджа частина вулиці Комарова. Але, на жаль, до цього часу, попри те, що і постанова виносилася адмінкомісією про накладання, ну, в даному випадку усного попередження, винесення усного попередження за порушення будівельних норм, проте до цього часу це питання залишається В тому ж стані, що й рік тому. І я вважаю, що всьому виною саме бездіяльність посадових осіб, які повноважні вирішити це питання. Я обов'язково зініціюю розгляд цього питання на земельній комісії в межах її повноважень. Ну, а далі я думаю, що вже якщо будуть підключені депутати міської ради, все ж таки ми зможемо зрушити з місця і привести у відповідність ті обставини, які на сьогоднішній день не відповідають чинному законодавству.
Подібних земельних спорів у місті неймовірна велика кількість. І як так виходить, може дати відповідь лише начальник земельного управління Олександр Іващенко. Назначений день у чиновника не було часу на інтерв'ю, і так протягом тижня. Навіть в приймальний день його не було на робочому місці. І, як виявилось, відповіді начальника земельного управління останнім часом хочуть почути і правоохоронні органи. Тетяна Тарадник, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».